Скільки часу?
П'ю це вже рік, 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 рік.
Я тобі постань, та, розкажи, що ти п'єш, як воно впливає.
Доброго дня всім. Мене звати Надія, мені 59 років, львів'янка. Здоров'ячко в мене трошки так вже почало погіршуватися. Хребет болів, суглоби боліли, внуків на руки взяти не можу. Але так як ми ходимо на школу Марії, вони з Галиною мене зустріли і хотіли мені дати пораду. <clears throat> Бо по лікарях ходила, каже, пані, то віковестим треба жити, симптоми знімають. А далі проблеми залишалися. Я, звичайно, думала ще над тим, чи пити, чи не пити, бо ще ніколи не вживала такого харчування. Але прислухалась, прислухалась і зовсім не жалію. Пити потрібно, вживати то потрібно, тому що це дійсно вихід з положення. Ну, тобто аптечні препарати не допомагали мені. Ну, лікарів ніхто не відміняв, звичайно, треба йти до лікарів. Але з Божою допомогою мені стало набагато легше. Я за місяць, пропивши, ну, я за 2 тижні вже відчула приплив енергії від Елев8. Мені стало краще, ну, звичайно, з хребтом і суглоби. На роботі в мене сидяча робота, я можу сидіти по 8-9 годин, тобто встати з низького крісла мені було важко на суглоби. Тепер я, вживаючи вечірні і еле, вечірні, ну і багато вже імунокод я пропила, ну багато чого, всього, і бікардіо. Тобто мені дуже добре, дуже, тому що онуки в мене маленькі є, ну і більші, і менші, можу з ними бавитись, можу навіть на підлогу присісти, <laughs> хоча маса тіла в мене не маленька, але бонусу 8 кілограм пішло, хребет мій нормувався, щитовидна залоза 10 вузликів, ну, майже в нормі. На мій вік сказали прекрасно. Папіломи в мене пощезали. В мене геморой затягнувся, який був після перших родів ще 35 років, вже я мала проблемки з ним. А ну, після других, третіх родів він ще, можливо, і погіршувався, але вже немає. Сечовий в мене скріпився, так як я люблю поїздити по прощах і далеко. Через 3-4 години була перерва, наприклад, щоб десь в туалет сходити, то я не могла витримати, просила. Тепер я їздила 3-4 години. Звичайно, що хочеться, але можу терпіти, можу водичку попити. Прекрасно все йде на покращення. Хропіння пройшло.
Гарно, ну.
Щось таке ще не можу пригадати. Ну, багато так. Загальний стан, ну, дуже добре, дуже все добре. Енергія, сила, якесь радісне.
Всі за тобою спостерігають, правда?
<laughs> Так, і побачивши мої клієнти, що я почала жвавішати, тобто і на такі дальні дороги відправляюся їхати, і мені добре. Що ти робиш? Ну, я почала говорити, що я роблю. Ну, тобто, дякувати Богу, і тим капсулкам, і Олі Яремчук, звичайно, що привезла нам до України, до клітини харчування. Почали клієнти мої придивлятись до мене і споживати. Сестра мене з 12 на 5 вже цукор збила за, ну, там півроку десь вона таке.
Мгм. Супер.
Супер.
Мгм.
Тиск в неї, звичайно, внормовується. Ага, ще дропс, вас тут нема, бачу. У мене мушки літали.
Є, є.
А, є. <laughs> Літали, і я, побачивши в інтернеті десь, не знаю, може в Тіктоку, жіночка сказала, що катаракту мала оперувати, і щезли в неї ці проблемки. І я почала закапувати. Прекрасно. Мушки за 2 тижні практично почали щезати. Зараз вже я прокапала вже майже 3 місяці, тобто зір в мене не поновився, бог зна як, але без окулярів прижмуритись і щось прочитати я вже можу. А так наполовину я не могла б прочитати.
Супер.
І теж в мене багато вже таких моїх знайомих беруть і дуже задоволені. І людина, котра в 84 роки мала йти оперувати катаракту, вже не йде на операцію. І такі клієнти, котрі в окулярах там четвірку вже мають, плюс і так далі, теж задоволені.
Гарно.
Ранки мені почали гоїтися. Я почала капсулкою трошечки лев собі розвела і дропсом. І тобто, ну, професійне, так,
Скажи, що в тебе професійне було, там бо перчатка з ними
На пальцях?
звичайно, бо то все.
працює, так.
Мгм.
Я майстер манікюру,
Ну-ну-ну.
Ага.
педикюру, і я працювала 15 років без рукавиць. Тобто набрала собі проблем на руки.
Мгм.
Тепер я вже просто змушена працювати в рукавицях. І воно мені час від часу, як Орес сказав, буде рецидив. Я казала: Орес, ну в мене нема рецидиву. Я кажу, ну не тішся, то десь буде. <laughs> Власне, то таке проявляється, але воно гоїться, гоїться, все нормально. Так що раджу всім пробувати, не боятися, тому що це наше здоров'я. І не хочеться, щоб дітям бути обузою на старості і так далі. Приймайте, люди, не бійтеся і харчуйтеся, тому що це є дійсно наш порятунок. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Дякую, Надійко,
Дякуємо, Надя, супер.
Дуже гарно.
дякую.